Йоанна 5:24. По правді, по правді кажу вам. А, народившись згори, ще по правді, по правді кажу вам, Ісус Христос говорить надзвичайні слова, що ми будемо робити те, що Він, хто увірує. Хто увірує в Нього, той буде робити те, що я, говорить Ісус Христос. Він загострює. Ви не будете записками махати, ви не будете Ісуса Христа посилати там до хворих, чи до немічних, чи кудись, куди б ви його не посилали, щоб Він вершив вашу волю. Бог розуміє, що вам складно, що у вас проблема. Але Бог заради цього присилає Ісуса Христа, щоб Той навчив нас, як діяти. Діяти проти ворога, який, до речі, вже переможений. Тобто нам все це дано. Но якщо ти не чуєш по правді, по правді, що сам Бог говорить, що Він говорить правду, то в якого біса ти віриш? І так, Йоанна 5:24. І ще раз по правді, по правді кажу, говорить Ісус Христос. Хто слухає Слова Мого, знову ж, хто слухає Слова Мого? Слово, Слово. Саме через Слово ми стаємо вільні. Саме через Слово ми можемо отримати ту благодать, яку Він нам дав. Слово – це Христос. І в той же час Христос – це є Слово. Давайте ще один вірш поміж тим прочитаємо. Йоанна 3:21. Тобто ми прочитали: по правді, по правді, кажу вам, хто слухає Слово Мого. І далі беру Йоанна 3:21. Той же, хто йде за правдою, прямує до світла, щоб видно було, що вчинки його від Бога. Тому ти повинен дослідити, чи живеш ти світлом, чи ділами світла ти живеш, чи ти живеш тими ділами, які Бог приготував наперед. Ти маєш дослідити, чи ти маєш доказ віри, чи тебе супроводжують чудеса і знамення, про які говорить Ісус Христос, чи іменем Його ти можеш справитися зі страхом, з депресією, чи будь-яким бісівським проявом. Чи ти можеш класти руки на хворих. Справді, ти прямуєш до світла, і це буде видно. І буде видно, що вчинки твої від Бога. І це не будуть діла антихристів, які поприписували силу і владу то іконі, то якимось мощам, якийсь кусок кістки вирішує твою проблему. Уявляєте собі? Або з уяви намальований ідол, який стає ідолом. Це картина просто. Але і ця картина стає ідолом, коли ти віриш в цю картину, що вона чудотворна, або що це намальований справді Ісус Христос. Ми про це сьогодні говорили. Я думаю, ти вже зможеш ще раз послухати. Давайте так.